Привіт, Ютуб! Сьогодні розкажу, як пройшов мій мотосезон, на чому катався, де був, що бачив і взагалі, чому продаю мотоцикл. Зовсім не очевидно, мій сезон почався не з мого мотоцикла, а точніше підштовхнув мене на те, щоб придбати знову мотоцикл, покупка мотоцикла мого друга.
Купили мот, зараз їдемо додому, будемо його складати.
Травень на дворі, він купляє свій мотоцикл гірський, як в народі кажуть, хто не викупає, а хто викупає, знає, що це ендуро. Купляє собі Shineray 250 Enduro мот і починає кататися. На той момент я вже продав свій мот і навіть і не думав купляти, тому що самі знаєте, яка ситуація.
Заховай камеру, бо війна.
Не до мотоциклів, як то кажуть. Але я беру в нього так, чуть прокатитись, подивитись, що, куди, як, згадати, як передачки щолкаються і як газюлька крутиться. І всередині просинається мені отой райдер. Він купляє мот, я прикатуюсь туди-сюди, дивлюсь, о, а чого би й непогано. І кожен раз вони вертаються з покатух якихось лісних і кажуть: ох, як класно покатались, як давали газу.
Давай вибирай, де мілкіше. Цей чоловік на цьому шинереї. Давай де глибше, бля. Головне, щоб не нирнув.
І приймаю рішення, треба купити мот, тому що літо літочко йде, а моту так і немає. Можна взагалі провтикати все, чому? Бо на голову може щось впасти, а так і не покатався. Нормально. В червні їдемо в інше місто, так як в нас мотосалонів немає, нормальних. Купляю мот. Вибір впав у мене на Voge lx300 Rally. Всі ви знаєте, що це за мот. Чому цей? Тому що я керувався критеріями. Перше – новий, друге – максимум за ті бабки. І максимум за ті бабки можна було взяти, за мене бюджет був 3, в районі 3 тисяч можна було взяти, бібіху 500 взяти. Ну і ще на БУ варіанти, БУ японці я чомусь відкинув зразу.
Це типа LED чи що?
Да.
Воно виглядає класно.
Їдемо в місто, збираємо його, скручуємо.
Йосип Макарич.
Виїжджаю на трасу, мені подобається всім, чуть-чуть гудять шини, в силу того, що вони ендурні, покришки зубасті, з шашками високими. Але в принципі мене все влаштовує. І по висоті він мені чуть високоватий. Я прикатуюсь до нього, проходжу обкатку, паралельно катаю на моті, знімаю відоси, знімаю огляд на нього. Цей відос трохи набирає переглядів. Знаходяться знайомі однодумці по мотодвіжусі, катаюсь з ними. Їздимо по всяких крутих і не дуже місцях.
Саня, впадеш.
Підійди сюди. Підійди сюди.
Але в загальному я розумію, що мені більше подобається соло, подорожі і дальнячки. Пацани паралельно катають по бездоріжжі, ендуро, не ендуро, валять, місять багно і довольні кайфують від життя. Я в свою чергу, що піднавалюю на дальнячки. Починаю виїжджати своїм мотом по околицях, об'їжджаю всі навколишні села, беру якісь маршрути, які проходять не тільки траса асфальтована, а й позашляхові якісь стежки. Тобто чуть ганяю по офроді, але 80 на 20. 80 – це в мене траса, 20 – це в мене ендуро дороги, можна так сказати, гравійка, болото, пісок, їжджу по класних всяких місцях. Липень невеликий дальняк, як для мене, райдера, який вже давно не їздив більше ніж на 50 кілометрів. Їду до
Як зазначає Вікіпедія, до самого вищого рівнинного водоспаду України.
Came a long way from the hand-me-downs. I am not here for the run around. I am not here for the rigmarole. Forget blowing up, me is the blow. Track bang, have fun with.
Відос є, можете подивитися на каналі. Наїду на цей дальнячок, розумію, що мот пушечка, гоночка з попереднім моїм Bajaj BM 150. Цей Voge піднавалює нормально, навіть там максималку пробую 145. Максимум розкопчував його. І в принципі довольний ним десь на відсотків 70. Повністю є нюанси. Вперше в червоному я прикладаю його на бік. І та ні, та не може бути. На чому я зупинив? За цей період паралельно я продаю свою Black Magic Pocket 4K, купляю ZV-E10, знімаю червоне. Це був перший дальняк на цьому новому моєму моті. В
Блін, я дурень не тудою поперся взагалі.
принципі, нормально, але є нюанси, які я починаю ще тоді помічати, наприклад, такі як висота по сідлу, мені реально він зависокий. Хто би що не казав, оцей мот, він для людей з ростом вище 180, хто би що не говорив. Ну, але на трасі я це так явно не бачу, тому що траса, ти не користуєшся.
Ти ж ногами не користуєшся, правильно? Така тема. Як...
Ти не відчуваєш цього в силу того, що тобі не потрібно знати, скільки там до землі. Ти тільки посадка в тебе і при зупинці тобі потрібно діставати. Не суть. Я розумію, що більше я люблю соло, тому що не прив'язаний до інших людей. Мене ніхто не напрягає, я нікого не напрягаю.
Така тишина. І хтось Сергій плюс Валя написав. 2006 рік.
Я прокладаю маршрути, як я вважаю за потрібне. І взагалі, це не те, щоб просто погано кататися в групі. Кататися офігенно бандою, офігенно, є в цьому свій кайф, але не завжди і не на постійній основі, скажімо так. Так от, про що це я? Роблю перший свій такий дальнячок соло, потім з бандою ми вириваємося, чуть їздимо. Все прикольно, в принципі. Далі я чуть, що, мені вкручують імплант.
Не буду розказувати, при яких обставинах, це не ті, що ви могли подумати. Все банально простіше. Це про сезон чи про що відео взагалі? На що це взагалі розраховано, Саша? Потім я вирішую катнутися до Бакоти. Там завжди хотів побувати, але фішка навіть не... У мене завжди подорожі, я кайфував не тільки від місць, в які я їду, але і від самого його процесу, від самої дороги, не менше. Їду в Бакоту, мене вражають масштаби взагалі цієї водойми, масштаби цього всього, що матінка природа може от таку штуку зробити нам. І просто диву дивуєшся, як може бути кайфово. Просто найс. Відос є. Після чого катаюсь з пацанами, деколи монтую, деколи ні, переважно прокрастиную.
Як вам мої гантельки? Фор! Півдня проєб. Півдня проєб.
Трохи лінюся, і можна би було робити більше для каналу, можна би було знімати більше контенту, якщо би я був не лінива срака. Я вам так скажу, за цей період в цілому я відкатав десь 4 місяці, навіть не повних 4. Вражень море, мот, це класна штука, кожному своє. Когось запирають марки, ну не ті, що ви могли подумати, не ті, що під язик кладуться. Хтось нумізматикою займається, комусь плавання подобається, хтось на байдарках, хтось в гори ходить. А у мене от така штука – мот і подорожі, і камерки. До речі, купляю повнокадрову A7C, ну хто викупає, це класна штука. Просто, просто знаєте, це класна штука. Ну, відосів буде. Так що підписуйся, поки це не стало мейнстрімом. Виїжджаємо з пациками одного разу на оффроад, в якому я 3 рази за одну каточку падаю, це взагалі. Тоді я розумію, що мот мені реально цей зависокий. Тобто потрібно керуватись не тільки емоціями при покупці будь-чого, але й холодним розумом. Мене запирало це, що Voge – це марка з іменем, хороша збірка, двигун від Kawasaki KLX 300, це мене підкупило, але не зовсім моє, дуже високий, дуже комфортний. Я розумію на оцих оффроад покатушках, що ну, по росту не моє, тому що десь, якщо потрібно в повороті підставити ногу, чуть проконтролити, ти не можеш цього зробити. Маю рішення відкатати сезон і продати мот. Що можу сказати? Та все класно було в цілому за оцей весь період. І ви, мої підписочки, просто one love, люблю вас всією душею. Обнімаю, цілую і, братчики, ви самі краще знаєте, тому що ви підписались одні з перших, а це може значити тільки одне. Нас 650, а я ще навіть і не починав. Так що підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе.